Добрий вечір усім. Збігала в магазин, присіла на скамеечки і сижу у дворі. Багато людей відпочиває. Ой, ой-ой-ой, куди ви полетіли? <clears throat> Понасипала в кормушки корм. Я дивлюсь, там і люди вже почали сипати. Я така довольна. М, Бо мені <laughs> одній важко постійно поповняти кормушечки. Ну, приємно, але не завжди є така можливість. Да й час теж обмежений. Іди, ти один остався, бери кушай, дивись. Дивись. Тут є ще, покушай. Так що я хотіла с- сказати. А, присіла. О, повертається назад. Так уже нічого нема, що ви повертаєтесь. Присіла і сижу і наблюдаю за ними. Відпочиваю на свіжому повітрі. Думаю, подихаю перед, перед сном. А голуби, як люди, да, мають свій характер. От одна птичка, пташка їсть, да, нікого не чіпає, нікого не клює, їсть собі спокійно, да і все. Ой, такі є маленькі, худенькі. І это. Нікого не чіпає, спокійно їсть. А інша їсть і клює, їсть і клює, да, як в житті. Ніхто тобі нічого поганого не робить, а все одно тебе клюють, закльовують, задовбують. <laughs> Так і у пташок, да? Одна спокійно клюкає собі, а інша підходить і клює. Ну, небагато таких, але зустрічаються. То, напевно, якісь старші пташки. Тут якийсь один молодняк. Ось такі маленькі. Один скелетик. І завжди одна біленька прилітає. Біленька. У мене такий говорок київський, да? Ну, що я можу зробити? Який є. Чисто біла тільки одна. А скільки ж їх різновидів, да? Голубів? У нас знайомі в Одеській області, у них своя голубятня була так, такі класні вообще. З хохолками, такі ножки такі в пір'ячку, такі красиві. Там і королевські, які хочеш.
Пташечки. Надо буде ще одну кормушечку біля під'їзду повішу. Ну, треба купити таку ленту спеціальну. На ліпучки тоді гарно чіплять. Ближче додому мені зручніше насипати корм, чим іти за, за будинок. Хоча я туди постійно теж насипаю. Вони вже попривикали, прилітають, особливо взимку. <clears throat> Так цікаво. Один ворон був. Я не знаю, як він мене впізнавав, але коли я вже майже підходила, він завжди, я не знаю, звідки він брався, завжди прилітав, як я підходила, прям спускався. Може, з криші дивився, не знаю. Може, з якогось дерева, може, інстинкт звик, що кормили зимою. Може, по куртці <laughs> впізнавав. Червона куртка у мене така спортивна. Ну, завжди, так цікаво, підходиш, і він раз, шурх і прилетів. А, а одна, коротше, так взагалі від... Я так з під'їзду виходжу, і чи ворона, чи ворон, так поруч іде, як людина за мною, до того міста, куди насипала. Ой, а потім такі холоди були, морози, ніхто ні, ні, не кормив нічого, не виносив. Вийшла колись до мисочки, там водичку наливала, дивлюсь, і это, померла. Ворона чи ворон, прямо біля мисочки. <clears throat> Так жалко було вообще. Я захоронила його недалеко, там біля березки. Жалко мені було. Це ж так чекав, бідний, що хтось винесе. І прямо біля цієї мисочки помер. А це я біля себе ще трошки розсипала, так вони не бояться.